Дуже важко на Херсонщині, особливо Бериславський район. Вся сільгосптехніка виходить в більшості на кабіни, встановлюючи засоби захисту від F P V-дронів, тому що російські війська ціленаправленно б'ють по аграріям, по сільгосптехніці. Дуже важка ситуація на Харківщині, де Борова, Куп'янськ напрямок там, дуже важка по Запорізькому напрямку, Дніпропетровська область, де межує з Донецькою областю, Сумська область біля кордонів дуже складно, і деякі там прикордонні регіони Чернігівської області. Це, ну, постійні атаки, особливо, говорю, дронами. Це така весняна посівна буде дуже складна в цих, в цих регіонах. І особливо потім збір врожаю, тому що, розумієте, що поле з пшеницею, коли йде молодьба і тридцять вісім градусів на вулиці, не дай Бог, F P V-дрони за десять-п'ятнадцять хвилин немає.